Дуже файний кусочок. Я молодший, ніж виглядаю. І взагалі так було. Тобто виглядав я таким о, серйозним уже там до десятилітнім парубком, знаєш. А всередині це була дитина п'яти, п'ятирічного віку. Вчителі там були незадоволені мною, тобто хотіли віддати в інтернат. Мама постійно працювала і важко працювала. І тато на роботі, знаєш, їм нема було коли там займатися. Не слухається, не вчиться, посміхається, сидить там. Ну, не знаю, мне ВВ просто больше нравится, скажем, чем аквариум. После аннексии Крыма мы вообще перестали брать на вооружение русские композиции. И у нас больше украиноязычные, вот братья Гадюкины, и Океан Эльзы. Ну, БГ я тоже люблю, но ВВ я люблю больше, даже без того. Просто я их понимаю, понимаете, там я понимаю гопак, вот этот, это мое родное, как бы, в крови у меня, поэтому я больше люблю эту музыку.
Тривожність та дратівливість. Біфрен стимулює увагу та пам'ять. Біфрен.
Файна молодиця. Це сумка з Джиммі Хендріксом. One, two, three. Corina, Corina, where you stay last night? Bye bye, Corina, got to leave you now. What do you mean? No good, no how. Блюз – це така музика, на перший погляд, не складна. Вона технічно не складна. Але там є інші тонкощі, які не кожен музикант зрозуміє. Музика для мене це як, ну, як їжа, знаєш. Ти ж не можеш їсти постійно, да? Ти ж рано чи пізно наїдаєшся. От. Вона так просто не проходить. І, можливо, через це я, власне, і став музикантом, що я тонко відчуваю музику.
Я художник-живописець, я навчався пейзажу, але потім перейшов все ж таки на блюз і в, і в живопис. От, і коли ти працюєш в майстерні, то музика мені навіть заважає.
All right, danke schön.
Викладачі середньої школи, вони сказали, що ну, цей хлопчик, він дуже складний і з ним важко. Мама від дідуся почула, що є така середня, державна середня художня школа імені Тараса Шевченка, школа-інтернат в Києві. От, і мене віддали туди на навчання. Ну, от взяти відомого такого Ніка Вуйчича. Інвалід, да, ми знаємо цю людину всі. Тобто, хіба він сам би зміг цього досягти, знаєш, оцього, оцієї своєї перемоги над своїми вадами? Ні, він не зміг би цього без сім'ї. Його підтримала сім'я. Ти сам, якби, відриваєшся від своїх проблем і теж стараєшся витрачати час на родину. Повір, все, що я роблю, це я роблю абсолютно без, якби, без посилання на свій стан фізичний. Бо моє мистецтво, воно, знаєш, мене веде далі. А якщо я буду зараз спілкуватися з тобою на інші теми, ну, власне, на тему там, здоров'я і так далі, то це вже просто буде якби для мене як відхилення в сторону. Я б хотів би згадати такого видатного гітариста канадського Джефа Хілі. Все, що, все, що, на жаль, про нього зараз відомо, це те, що він сліпий від народження. Ми захопилися гарним музикантом, знаєш, і нас просто приваблювало те, що він сліпий, типу, і вміє грати. А те, як, що він робив, то для нас не збереглося. І нас в першу чергу захоплює не те, що ми там можемо осягнути думкою, а те, що ми бачимо очима. І взагалі дуже важливо уявити собі, знаєш, цей світ без обмежень. Тобто обмежень, в принципі, немає. Обмеження тільки у нас отут. От і все. Підчищу трошки резинку. Ну, по-моєму, я закінчив.
Я собі ще в школі вигадав такий підпис, типу, Іван. Я не знаю чому, ну, типу, чітко, лаконічно, пацан сказав, пацан зробив. Йдеш, тобі друг скаже, та ти якийсь не такий. Прийдеш туди, та він якийсь не такий. І всі, знаєш, і ця система і є. Це є та стіна, знаєш, про яку співали Pink Floyd. Чому люди займаються мистецтвом? Бо іноді мистецтво може сказати більше, ніж просто якісь слова, знаєш. Ми можемо говорити багато, а там, якщо людина заспіває чи заграє, це все скаже за нього саме по собі. Тому мистецтво – це ідеальний такий засіб самовираження. Про що завгодно, але не про, не про хвороби там усякі. Ну, мене багато хто питає, але це тільки, ну, питання, от і все. Як вам такому живеться, а як ви такий, а як ви сякий, а яке це ваше сране діло? Я ж не ходжу до кого не питаю, знаєш. Ми іноді бачимо гарну картинку перед собою. Ну, портрет Доріана Грея, так згадаємо відомий твір. Коли абсолютно підла, підла людина, безпардонна, ховалася під маскою гарної, красивої людини. І тому це дуже теж важливо, насправді, думати про те, що одне зовні, а друге зсередини, якби це абсолютно різні речі.